Всіх вітаю, друзі! З вами Віталька. Всім привіт! Підви-, привіт підписникам, привіт гостям канала. От, сьогодні ми поговоримо, опять поговоримо про агрохолдинги. Чому я до них так, як би сказати, ставлюся чи прискіпуюся? Ну, ну того що, ну того що, ну от дивіться, друзі, ну от скажіть, будь ласка, хтось знає з вас хоч один агрохолдинг, який робить щось для людей? Ну, от зараз поставте на паузу і напишіть, що да, я знаю там, що от той, той, той холдинг щось робить для людей. Я, я жодного не знаю. Ну, по-моєму, в М Х П, там вони щось роблять, якісь ферми, там ще щось, ну, і, і тому подобне. Ну, в основному ж села розвалюються. Ну, нікому ні, нахрен не треба. Що таке агрохолдинг, друзі? Хто не знає, в городах же ж взагалі, вони ж сидять в городах люди, я не хочу нікого образити, але люди в городах сидять, вони не знають, що коїться. Ну, от вони ходять на роботи, да, вони там працюють, те роблять, хлібчик є, є, ну, слава Богу, вони його беруть, там бурячок, цибулька, все там є в маркетах, да, ну, нормально. А як воно все коїться, що воно що там твориться, вони ж не знають. От і приходить цей агрохолдинг, ну я взагалі не розумію людей, навіщо вони здають цю землю в холдинги. От навіщо? Ми далі поговоримо про це. А зараз, ну що ж таке агрохолдинг? Це є людина, в якої дуже багато бабла, і от вона, це, влі, це, це впливова людина, це, це повинна бути впливова людина. Ні в одної людини, ну, в мене, наприклад, навіть якщо бабло буде, мене туди не допустять. Чи вас, чи когось із вас вони туди не допустять. Нікого до цього. Це золота жила. Наша земля – це золота жила. От. Вони, вони туди, вибачаюсь, вони туди нікого не допустять. І це або ж, або ж наші можновладці, депутати, міністри і тому подобне, або ж зарубіжні якісь ці. Ну, от візьміть Кернел. Кернел, в Кернела, на минуточку, друзі, в Кернела п'ятсот сімдесят п'ять тисяч гектар землі. В Кернела п'ятсот сімдесят п'ять тисяч гектар землі, блядь. Я хочу запитати, якщо може хто там побачить, блядь, куди ви ці, це бабло діваєте? Ну суть навіть не в баблі. Суть в тому, що вони видоюють е, цю землю. Вони їм нахрен не надо, вони нічого не роблять для села, де ця земля знаходиться. Друзі, якщо порахувати, в середньому десь три тисячі гектар землі на одному, в одному селі було. Ну, в середньому три тисячі гектар землі, а то й більше. І посчитайте, скільки це сіл, що, що, що для цього робиться. Воно ж як, як холдинг, а, да, кстати, М Х П, М Х П, друзі, триста сімдесят тисяч гектар землі, А С Т сто п'ятдесят тисяч гектар землі.
сто п'ятдесят тисяч гектар землі. триста сімдесят, п'ятсот сімдесят п'ять тисяч, тисячі гектар землі, вони нічого не роблять для людей. Нічого, вони просто взяли, виплачують якусь там копійчину е, людям за той, за той пай, і то якийсь мізер там. Все. Все, що вони роблять для села. Для села ні... Ви скажете, вони податки сплачують. Куди вони їх сплачують? Кому вони їх сплачують? Якщо вони сплачують податки в село, де вони тоді ті гроші діваються, що для села нічого не робиться? Ні доріг нема, ні доріг нема, хати розвалюються, люди на, на межі бідності там такої, що то хай Бог милує. Їм воно не треба. Вони сидять там в верхах, тут відділки, поставили управляючих, які отако пальці гнуть веєром, зуби шифером, плюс ті, ті своїх поприводили, своє кодло, і все, вони все хорошо, вони все управляють, бабло стрижуть. От. Практично їх ніхто не, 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 ну, не, не, не контролює. Ну, ще служба безпеки оце пішла, служба безпеки, чого безпеки, служба безпеки. Людей, блядь, ходять, нагинають, людей, блядь, за, за непотріб считають. Це як поліцаї ото. Вони вже вважають, що це їхня земля. Вони вже вважають, що, що, що це все, це їхня земля. Все, вони отакі нацирла, не дай Бог ти сів, щось не робиш, вже приїжджає, таке, пузило отаке, о, при, е, приїхало. Ти чого сидиш? До людини, чо, чо, чо ти сидиш? До механізатора. У них взагалі немає, як би сказати, поваги. Та суть не навіть не в повагі, суть в тому, що вони знищать, вони знищать село, вони знищать взагалі ну, село, вони знищать, знищать. До чого я веду? До того я веду, що повинен бути не, не більше тисячі гектар землі. У них триста сімдесят, п'ятсот сімдесят п'ять, щоб, не, щоб по тисячі гектар, ну, могли мати. І він повинен проживати там, в тому селі, щоб бачити, що воно коїться. Що то. От є село, є село, і є, він там керує. Не, я не буду називати фамілію і село, е, і не, не хочу, тому що людина, ну, не давала дозволу. Але три тисячі гектар землі, по-моєму, якщо трошечки не більше, для села робив все. Дороги поробив, вопреки усьому, там, що автодор, там мішачі, дороги ідеальні. Робота людям є, працюйте, окультурує, за, за селом дивиться, ну, не, не, не обіжає нікого. А ну зверніться до холдинга, прийдіть. Холдинг. Нема нічого. Даже виорать город, люди наймають десь трактор, частника якогось, щоб виорав город.
Так от, люди, думайте головами, я вам кажу, що ну, ну, це, це моя сугубо моя думка, це моя думка, я її просто висловлюю. От. Повинен бути, ну як би сказати, ну, тисяча гектар в одні руки. Бери, керуй, допомагай, дивись за селом, ти користуєшся землею. Плюс до того, друзі, ну це буде віддільне відео, але я вже, я вже робив е, відео про нерозпайовану землю, яку наша держава продає, продає без нас, без нас, без нас держава продає землю нерозпайовану, її дуже багато. Її дуже багато. Це опитні станції, це конзаводи, це все, що то було державне, от воно зараз ще лишилося, вони ще, ну вони потихеньку його розпродають, розпродають цю землю, саме найдорожчий ресурс, який у нас є, земля, хоча вони кажуть, що ми ресурс. Да? Хто бачив? Вони вже кажуть, що ми ресурс. Наш ресурс – це земля. Земля. І ці надра, там же ж на цій зем... під цією землею скільки, скільки всього, що це капець. Це холдинги, це зло. Це, це, це повніше. Вони творять таке, що хай би, може там в верхах і не знають. Ну, як не знають. От поставили ціль, допустим, ціль, все. В мене прибыль должна бути там мільярд доларів за рік. Все, мене не гребе, як ви це зробите. От ви должні мені принести прибыль мільярд. Ті оттуда тих, ті оттуда тих нагинають, ті оттуда тих нагинають. А кожен же ж хоче стирить отам в низах. Ті, що там керують на, на містах. Вони нас контролюють, щоб ми не тирили у них. Ну, там стирить, ну як вообще, ну, можливо, агрономів на полі херова гора, машин, інженерів і тому подобне, комбайнер чи механізатор стире. Комбайнер-механізатор не стире, стирять оті, блядь, управляючі і оті всі, хто керує, оті стирять. А прості робітники не стирять. Та якщо він сумочку зерна якогось набере, то це що, ти збіднієш чи що, блядь? Та ніколи в житті ніхто не збідніє, все, все переводять в бабки, в бабки, в бабки, коли вже, коли нахрен ті бабки вже, блядь, ну, я не знаю, скільки їх треба, щоб нажертися і щоб, даже слова для вираження немає, я, я просто в шокі, я, я так подивлюся, що воно, що воно коїться і що з землею робиться, це повний звіздець, ніхто ж не знає, скільки туди всякої хімії втаращується. Хімії таращать і таращать, аби бабло, бабло, прибыль, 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 бабло. сто центнерів пшениця, то ти ж мало! сімдесят процентів, та це все, це капець! сімдесят центнерів, бляха медь. двадцять років назад раді були, блядь, трьом тонам.
Ніхто, так ніхто, де людина звернеться десь щось за допомогою, і на неї її пинають як собаку в тих холдингах. А якби держав якийсь власник один, ну, я думаю, що й допомагав би, він же ж в селі живе. Я так міркую, ну з нашим народом, ну, напевно, я щось загнув, я, я сумніваюсь. Так що, друзі, якось так. Пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і влупити кнопочку колокольчика, щоб не пропустити жодного відео. От. А ми будемо розвивати цю тему далі, так що залишайтесь з нами, кому цікаво. Будемо дивитися, будемо спостерігати. І в цих же ж холдингах не комбайнів немає. Нічого, вон там трактора чи ще що комбайни вони нанімають. Вони приїхали, обробили і свалили. А що в селі там робиться, як там, куди, нікого не, не інтересує. Це, це всім по барабану. Должно бути, як же ж вони кажуть, мінімум затрат, максимум прибилі. Все. Мінімум затрат, максимум прибилі. Вони приїхали, зорали, посіяли, прибрали, свалили, опять поорали. А, а якби робили відділок, і в тому відділку повинні працювати, от, допустимо, определенне кількість людей в тому відділку. Добре? Добре. А не приїжджали Бог зна откуда, хто зна откуда, а ті, хто на містах, роботи немає. І ще скажіть, що я не прав. От скажіть, що я не прав. Прав. Дай Бог всім здоров'я. Думайте своєю головою, спостерігайте. Тому що буде повний трендець. Як казав один, не буду, бо і мене. Там же ж і я буду, де він. Все, дай Бог вам здоров'я, всім здоров'я. Дивіться, думайте, спостерігайте, що ви робите. І не ведіться на оці усі оцих. Коротше, все. Всім пока-пока.